Цікава думка. Виходжу з супермаркету, просто притримав людям двері. Автоматично, бо люди були з дитячим візочком, от, з купою продуктів. Просто мусив це зробити і все. Ну, на автоматі. Я посміхнувся, щось там сказав і пішов. І одразу залітає думка: чоловіче, це ж не ти зараз. Твоя посмішка – це не ти зараз. В чому прикол? І я такий, м-м, дійсно, да, одразу згадав, вчора побачив короткий відос, де чітко показано, що таке депресія. Да? Це не, не завжди похмурий настрій і заїдання якимсь морозивом чи чіпсами десь біля телеку чи біля компа в кімнаті. Ні, це зазвичай дуже комунікабельні, посміхнені люди, які ну, жодного разу не покажуть, що у них щось не так, але, на жаль, вони потім вигорають. І приводились приклади, там наводились відомих людей, які, на жаль, через депресію покінчили життя самогубством. І я думаю, слухай, ну дійсно, ну це ж не мій настрій зараз зовсім. Моя посмішка – це не я. Але одразу залітає інша думка. А уяви, як було Ісусу, коли він дуже довгий проміжок часу відносно його життя та служіння, він знав, що буде з ним, і йому доводилося наставляти, вчити, дарувати добро, тепло, посмішку, гарний настрій, при тому всьому знаючи, що буде дуже жорстко. І зараз такий час, ми просто маємо дарувати людям посмішки. Незважаючи, скільки котів там шкребе всередині, просто ми маємо дарувати людям добро, тепло, посмішку і гарний настрій. А, звичайно, це на межі з лицемірством, але фішка в тому, що Ісус щодня і щоночі Він був з батьком. Він був у спілкуванні з Богом, зі своїм Отцем, хоча він сам був Богом. Але абсолютною необхідністю було спілкування та наповнення Божою силою і славою. Тому ось і є цей баланс, коли ми маємо перебувати з Богом, наповнюватись Його силою, славою, і тоді все буде чітко. І Дух Святий матиме змогу достукатись до твого серця і коригувати кожну твою дію, щоб ти, не дай Бог, не звернув кудись не туди. Шалом, шалом.